Головним завданням нашого підрозділу боротьби з незаконним обігом наркотиків є не документування простих споживачів наркотичних засобів, а саме документування осіб, які організовують виробництво наркотичних засобів чи психотропних речовин, а також в подальшому організовують їх збут. Зокрема, нещодавно підрозділом боротьби з незаконним обігом наркотиків в ході реалізації матеріалів було задокументовано таку лабораторію з виробництва психотропної речовини амфетамін. Її організували два мешканці міста Чернівці віком двадцять три двадцять п'ять років, які, використовуючи всесвітню мережу інтернет, закупляли відповідні інгредієнти для виробництва цієї психотропної речовини. В подальшому в гаражному приміщенні, яку вони винаймали, здійснювали його виготовлення і в подальшому реалізацію по місту Чернівці. Так, під час огляду місця події, безпосередньо цього гаража, який вони винаймали, було виявлено відповідне обладнання, організовану лабораторію, яка під час огляду якраз була в стадії виробництва. Було виявлено обладнання, відповідні інгредієнти, які використовувалися психотропні речовини, а також було виявлено залишки наркотичного засобу марихуани та психотропної речовини амфетамін. Кількість їх наразі зараз встановлюється експертами, після дослідження буде встановлено. За даним фактом, слідчими підрозділами порушено кримінальне провадження за частиною другою статті триста сьомої, це незаконне виробництво, виготовлення, придбання, перевезення та збут наркотичних засобів, психотропних речовин чи їх аналогів. Відносно е, даних фігурантів судом обрано міру запобіжного заходу домашній арешт, оскільки вони співпрацюють плідно з слідством, свою вину повністю визнали в скоєному. І наразі триває слідчими органами взаємодії з органами прокуратури, триває досудове розслідування по даному факту.